З бромелайном, ресвератролом, і ще до нього входить солодкий мигдаль. Що це таке? Оце я вам сказала, що це зовсім новий напрямок. Це косметика з ензимами. Новий, зовсім новий. І дивіться, компанія йде попереду. Вона нам це пропонує. Що ви можете тут прочитати не ензим, а прочитати фермент. Це як синонім, щоб ви розуміли. Значить, для чого ця косметика? Що таке ензими? Це білкові сполуки. І головне, в косметику додають ті ензими, які працюють з клітинами кератином. Розумієте? Оце головне. У нас ви можете зустріти креми на сьогоднішній день таких ензимів перевірених. Уже, тобто перевірених, вже нема сумніву в їх дії, що вони не зашкодять. Головне не зашкодити шкірі. Значить, це бромелайн, це папаїн. Чули таке з папаї? Бромелайн у нас отримують стебел ананасу. Бо в кожній, от ензими є в кожній живій істоті, в кожній і в рослинах, щоб ви розуміли. Але ці працюють з кератином, щоб ви оце теж розуміли. І ще один момент, і ще третій ви можете зустріти коензим Q10. Ну, це не чистий ензим, але він так працює, і його теж сюди оце на сьогоднішній день таке використовується. Що вони дають? Як вони дуже гарно працюють при місцевій дії, тобто коли ми наносимо, да, на шкіру, вони допомагають проникнути активним інгредієнтам в шкіру, вони відновлюють шкіру, працюють з зморшками, вони допомагають прискорити проникнення активних інгредієнтів, вони запобігають запаленням і якимось іншим проблемам зі шкірою, от, іменно таким. Тепер, що ще? Ну, там можна цілий перелік казати, як воно працює в залежності від того, що ще додано. Ну, у нас тут є ресвератрол. Ресвератрол отримують з червоного винограду. І він дуже потужний антиоксидант. До речі, бромелайн теж є ферменти в його складі, антиоксиданти. Що головне, яка головна дія антиоксидантів? Вони Впливають на вільні радикали. А вільні радикали — це головна з причин окислення, процесу окислення і процесу старіння. Тобто ресвератрол має таку дію. Крім того, ресвератрол живить шкіру. Він працює з судинами, зміцнює судини в шкірі. Це теж дуже важливо, бо ми знаємо, у нас, до речі, є креми, які працюють з куперозом. Оце там, де судинки такі слабкі і є. Значить, працює з цим разом з бромелайном вони, ну, дуже потужно живлять шкіру. Вони, я вам кажу, ензими, щоб ви розуміли, що вони там і відновлюють гормональний фон. І от через те, хоча компанія наша рекомендує постійно користуватися, моя особиста точка зору, користуйтесь місяць, тоді перерив. Місяць — це перерив. Туди до складу входить солодкий мигдаль, а в ньому багато вітаміна Е. А ми з вами знаємо, що вітамін Е для шкіри — це просто теж супер. Це те, що нам потрібно. До речі, крем допомагає відновленню колагену. Тобто, яким чином він впливає на його вироблення. Оце головне, щоб наш організм, те, що я вам спочатку казала, щоб він працював сам, отримав ці речовини і сам включився в роботу. І оце, що ще хочу сказати, наша вся косметика пролонгованої дії. Що це значить? От ви перестали цим кремом користуватися, чи цим, чи цим, і ваша шкіра на наступний день не стане такою, знаєте, в зморшках, тусклою, блідою. Ні. Тому що організм отримав ті компоненти, які йому потрібно, щоб самому працювати, щоб самому відновлювати свій стан. Тому наша вся косметика пролонгованої дії.